Неочередна сесія і дуже, ну, така, що не мало її бути, вона вирішилась буквально за, за неділю, даже, може менше. Я все розхаду, розкажу вже остальне на сесії. Доброго дня, шановні депутати. На сорок шосту сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання із двадцяти двох депутатів прибуло шістнадцять, відсутні шість. На сесію запрошені також депутати обласної ради, а також всі керівники структурних підрозділів сільської ради та старости. Згідно пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію сільської ради. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії? Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Дозвольте сорок шосту сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії, розгляду пропозицій пропоную обрати секретар кількості двох депутатів. Пропоную персонально Бурдейна Алла Богданівна і Войтенко Сергій Олександрович. Будуть інші?
Благодарю.
Бондарюк, я вибачаюсь, Бондарюк.
Будуть інші доповнення, пропозиції? Прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято одноголосно.
Включи кондьор, тільки не, не сильно. Ну, кондиціонер трошки включи.
Що там? А. Ну, а двері було, може, відкрити туди там. І ті там воно протягувало.
Ну,
Для підрахунку голосів проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів.
двадцять чотири.
Будуть до кількості? Немає. Пропоную персонально Фальковську Олесю Миколаївну, Бурдейну Тетяну Олександрівну, Ткачук Ірину Володимирівну. Будуть інші пропозиції, доповнення? Нема. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято. Склад лічильної комісії прошу зайняти місце. Секретар у нас сесії обрана Іщенко Ірина Сергіївна. Міша, підніми, бо заморозить.
Плюс.
Да-да, я вже ноги замерзла. <laughs> Живу.
Не, не розписався, але називають Євген Володимирович.
Пропоную регламент сесії та порядок денний. Початок роботи о десятій, тривалість доповідачів десять, виступаючих п'ять, повторні виступи до трьох хвилин. Відповідно до частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного сорок шостої сесії сільської ради восьмого скликання включені такі питання.
Ні, це не все.
Порядок денний у вас на руках, ви з ним ознайомились з порядком денним? Будуть якісь пропозиції, доповнення до порядку денного? Нема.
Воно не готове.
Прошу затвердити, прошу голосувати за порядок денний. За порядок денний проголосуємо поіменно чи так проголосуємо?
Так.
Так. Проти, утримались, прийнято единогласно. Переходимо до першого питання. Ой, Боже, так. Перше питання про скасування рішення Синюшинобрідської сільської ради. Я вам скажу, що за рішення, це рішення по закриття, було в нас рішення прийнято закриття Тарасівського філії і Лукашівської філії.
Ну, кажи.
Неділю назад було прийнято зверху, що філії можуть бути фінансуватися з державного бюджету. Ну, при наявності дітей там і всього, вчителів. І то. Розказують мені, ми їдемо у середу, їдемо, ні, не в середу, вівторок, вівторок їдемо, проводимо Лукашівки.
Вівторок.
Говоримо, проводимо це, розказують мені, ми їдемо, Тетяна Борисовна, все, їдемо туди. Розказують, що діти є, вчителі є і всі є. Розумієте?
Сказали, що є тридцять три дитини.
тридцять три дитини є.
Ну, ми кажемо, ну якщо то, то треба ж це тут. Батьки прийшли, ми з учителями вперед переговорили, з батьками. Батьки зайшли, все, батьки ж, ну, як батьки нікуди не їдуть, всі довольні, всі це, як батькам. Все, почали це, кажемо, що там ви не зробили, бо як школа мала закриватися, ніхто ж нічого не робив. Кажемо, батьки, йдіть швидко допомагайте, робіть, щоб там було прибрано, все, краску надо, нате вам краску, нате вам те, нате вам все, все, коротше. Виясняється, буквально вчора, виясняється, вчителів нема, дітей теж нема.
Там розраховують.
Сказали тридцять три дитини є, оказується двадцять три дитини. Розумієте? Кинулись по вчителям, директор пішов в друге місце, йде, там одна розраховується, казали, ой, вона буде. Сидять мені, сидимо, балакаємо, кажуть, вона буде, я їду, набираю її, вона каже, я розрахувалася, я не буду. Ви розумієте, ця брехня? І в мене є пропозиція, оставляємо все без змін. Закриваємо філії, діти хай йдуть у нормальні школи, хай учаться. Первого класу нема, там четвертого немає, тих немає, опять діти по п'ять дітей в одно-, в одному класі будуть і на тому все. Це ми зробимо тільки викачку денег із місцевого бюджету і на тому край. Я вчора сказав, виносимо на рішення депутатів, як ви скажете, так і буде. Ну я смисл там бачить, що обійдеться школа п'ять мільйонів і обійдеться півмільйона, я грубо беру півмільйона на подвозі, то це дві великі різниці. Так що, ну, вчора було, мене приголомшили вони з усієї сили. Ми туди пхали, все робили, сюди-сюди, ви туди. І це такий обман, ну, вибачте, я не, я не можу цього потерпіти. І ми пообіцяли, що буде школа, буде дитячий садочок. Там буде вчителька їздить, з неї приїжджає там троє дітей в дитячий садочок, і тих, вроді би, шестеро дітей, ну хай вже буде дитячий садочок і все. Зараз нема того, не буде ні дітей, нікого не буде. Так що закриваємо, там буде, так як я казав, буде охрана, будуть сторожа, буде кочегар, щоб воно ніде не ділося, щоб все воно осталося так, як треба. Ну, щоб ми не розвалили. Сьогодні так, завтра ми не знаємо, що буде завтра. Ви бачите, що твориться, і тре-, треба сохранити те, що маємо. Що тут сохранити, що Тарасовку сохранити, всі школи сохранити. Ну, приміщення нові, ну, які не є, ну, ми їх зробили, відремонтували, вони гарні приміщення, і їх треба сохранити, щоб воно було. Якщо то там, я вам скажу, що ваше рішення, якщо зараз ми оставляємо без змін, значить у Тарасовки переходять, там побачимо, якщо з воєнними там нюанси є. Якщо не воєнні, то переходять, переводимо школу, що в Тарасовку, що в Лукашівку, переводимо бібліотеки, старостинські округа, переводимо, е, ФАПи переводимо, там тепло, воно топиться, і вони будуть сидіти, ну, в теплі і в уюті, і все на світі. Зайшли і буде охоронятися, одним цим буде зроблено так.
Я вас хочу, ви мене, я вам розказав, тепер скажіть ви мені, депутати, що може питання є до мене, які по цьому поводу. Я все розумію, ну просто немає що і содержати, ну я не бачу цього всього. Рішення було прийнято, пройшов обман, я, я, я перший стою проти, хай їдуть у, у школи. Є автобуси, є все на світі, хай їдуть у школи і займаються.
Вчителів немає.
І нема дітей, нема вчителів, розумієте?
Вчителів немає.
Я вам розказую так і.
Там залишається три-чотири вчителя, це, як кажуть, широкого профіля. Вони там будуть мати по сорок годин, це так. І там, і там, і там. Там завдання дав, побіг туди, завдання дав. А які знання будуть діти мати?
Ну, Фальковські заколотили, ви понімаєте? Я вам розкажу вже прямо, понімаєте?
Не Фальковський.
Ой, кажу, Фалько, вибачте. Ця, як їх, блядь? Павлові. Павлові заколотили, набрехали там, і набрехали там, і набрехали там. Ви понімаєте? І, і саме більше, що стало до того всього, я вам скажу, що скільки було зроблено там у тій школі, опалення саме перед, цей бомбосховище, і вони поїхали в друге село там і розказали, що, що вони там зробили в тій школі, що вони зробили для Лукашовки, понімаєте? Що там було зроблено? Розумієте, я, ми не чіпляємо ордена, я собі не чіпляю. Ну, те, що зробили, то зробили. Ну, всі ви бачили, що там зроблено, йде бомбосховище.